Китай несподівано змінив позицію по Росії та пішов проти Путіна. У всякому разі, публічно завдав ряд ударів по Кремлю. Так би мовити, почав бити батогом свого слугу. Все це, схоже, почалося після візиту очільника М З С України Дмитра Кулеби до Китаю, яка, ймовірно, таки зіграла свою роль. Публічно виникла напруженість між Пекіном та Москвою. Цікаво, що паралельно Путіну навіть може знадобитися вивести частину військ із України. Подробиці почуєте далі у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Китай раптом показав, що прагне миру в Україні із дотриманням територіальної цілісності нашої держави. Стало, що Пекін не шукає тимчасових рішень, а працює на стійке стратегічне розв'язання проблеми розпочатої Р Ф війни проти України. За словами міністра Кулеби, перший і найважливіший пункт щодо переговорів – це те, що Китай підтримує територіальну цілісність України. Він зазначив, що е, від Ван Ї дуже чітко і неодноразово прозвучало, що позиція щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності України є непорушною для Китаю. Другий важливий дипломатичний момент, за його словами, це позиція щодо встановлення стійкого справедливого миру в Україні. Я говорив про важливість саме справедливого миру, а не будь-якого миру. І мій китайський колега сам додав, що справедливого і тривалого. Тим часом з'явилось повідомлення про те, що рашистське командування може вивести деяких військових із Харківської області після втрат, яких зазнали найманці П В К у Малі. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики припускають, що африканському корпусу, ймовірно, не вистачає поточних можливостей, щоб належним чином замінити рашистських найманців, зокрема в Малі, оскільки елементи корпусу нещодавно були розгорнуті в Україні для участі у наступальних зусиллях на півночі Харківської області. Масштабна заміна найманців П В К після втрат, які були завдані під час нещодавної засідки, імовірно призведе до передислокації деяких бійців африканського корпусу в Малі подалі від лінії фронту в Україні. І рашистське військове командування, імовірно, не розглядає повну заміну П В К чи деінде в Сахелі як пріоритетне завдання на даний момент, йдеться у звіті американських аналітиків. Зазначається, що кілька відомих критично налаштованих рашистських військових блогерів стверджують, що Міноборони Р Ф тішиться через втрати П В К і припускають, що рашистське військове керівництво використає цей інцидент як привід для припинення розгортання бойовиків у Сахелі та повної їх заміни підрозділами Африканського корпусу Міноборони. Нагадаємо, що йдеться про успішну атаку повстанців у прикордонному місті Тінзауатен, Республіка Малі, на групу рашистських найманців. В результаті боїв, які тривали два дні, повстанці захопили бронетехніку, вантажівки та цистерни. Про це раніше написало видання Reuters. Окупанти отримали удар, звідки не чекали, з боку Китаю. Так днями стало відомо про те, що рашистам все складніше проводити розрахунки з Китаєм. Банки повертають близько вісімдесят відсотків рашистських переказів у юанях.
Видання «Комерсант» пише, що влада Китаю посилює вимоги по наростаючій із того часу, коли президент США Джо Байден дозволив Мінфіну запровадити вторинні санкції проти кредитних організацій третіх країн за співпрацею з рашистськими підсанкційними компаніями і допомогу військово-промисловому комплексу Ерефії. Після останніх санкцій на китайській стороні перекази стали затримуватися до кількох тижнів, після чого часто їх скасовують без пояснення причини. У підсумку, за даними видання, клієнт зазнає втрат на курсі та конвертації, а також він все одно платить комісію. Керуючий партнер консалтингової компанії Олексій Сапожніков із цього приводу сказав наступне, цитую. «З нашого досвіду банки нічого не запитують. Гроші просто зависають на кореспондентських рахунках на тридцять-сорок днів і повертаються назад. За його словами, іноді товар прибуває в Ерефію, а постачальник у Китаї не може отримати свої гроші п'ять-шість місяців. Але нерідко поставки продовжуються на умовах постоплати. Так, рашистським компаніям дедалі більше доводиться вдаватися до послуг посередників, платіжних агентів або торгових домів, каже засновник Сеграда Легал Олег Ушаков. У першому випадку агенти відповідають тільки за платіжні послуги. У другому йдеться про те, що на такі будинки покладається не тільки переказ платежу, а й функція руху товару, пояснив Ушаков. Експерт із міжнародної політики аналітичного центру «Український інститут майбутнього» Ілія Куса раніше зазначив, що ізоляція Рафії Заходом – це вигода, яку Китай отримав від війни в Україні. У Рафії немає великих альтернатив, щоб компенсувати свої втрати від західних санкцій, і вона змушена спиратися на незахідні держави, такі як Китай. І таким чином Пекін отримує серйозні можливості поставити Ерефію в залежність від себе економічно, торгівельно, ну і, звісно, фінансово. Завдяки війні в Україні Російська Федерація перетворюється на молодшого партнера Китаю по всіх напрямках. При цьому Китаю не потрібна Ерефія як надпотужна держава. Вони не сприймають Ерефію як полюс світового впливу. Для них головне – це Сполучені Штати Америки. Але з іншого боку, як зазначив експерт, Китаю не потрібна тотальна поразка Ерефії, тому що це потенційний розвал, якісь кризові явища, а в них дуже великий спільний кордон. І це питання безпеки Китаю. До того ж, поразка Ерефії – це перемога Заходу і Сполучених Штатів. Ідеологічно і політично Пекін не може її допустити. Ну і врешті-решт, як зазначив експерт, це означатиме, що не збудеться мрія Пекіну про те, що старий світовий порядок дійсно руйнується. Адже, як зазначив Куса, метою Китаю не зберегти Захід і світовий порядок, а навпаки, їх ліквідувати. І Ерефія – це такий таран Китаю у цьому сенсі. Цитую. Війна в Україні для них – це проксі-війна між архітекторами старого світопорядку і претендентами на новий світовий порядок. В усьому цьому контексті Україна для них – це слабка проамериканська держава, без чітко зрозумілих амбіцій. Так вони нас сприймають. Ми для них країна із великим потенціалом, яка дуже залежить від США, і вони вважають, що ця залежність не зникне нікуди в найближчі роки. І через це у нас з Китаєм головна проблема, вважає експерт з міжнародної політики аналітичного центру «Український інститут майбутнього» Ілія Куса. Тим часом у китайському ем зе ес наголосили, що Пекін, мовляв, завжди прагнув якнайшвидшого завершення так званого українського конфлікту. Зокрема, повідомляється про те, що уряд Китаю за підсумками зустрічі міністра закордонних справ К Н Р Ван Ї із очільниками зовнішньополітичних відомств України, С Ш А і Р Ф продовжать підтримувати політичне врегулювання, цитую, української кризи. Про це заявив речник М З С К Н Р Лінь Цзянь. Щодо української кризи, Китай завжди займає неупереджену і справедливу позицію, сказав Лінь під час брифінгу. За його словами, Пекін завжди прагнув якнайшвидшого завершення так званого українського конфлікту, прагнучи знайти для цього політичні методи, оскільки припинення вогню та відновлення миру вигідне всім сторонам. Китай буде і надалі стояти на стороні миру та діалогу, підтримувати міжнародну спільноту у досягненні ще більшого консенсусу, спільними зусиллями здійснювати пошук практичного та реалістичного рішення для врегулювання кризи, зазначив дипломат. Ну а тим часом про необхідність мирних переговорів заговорив і президент Фінляндії Олександр Стубб. Він вважає, що у питанні переговорів між Р Ф та Україною, цитую, досягнуто точки, коли їх потрібно починати. В інтерв'ю Ле Монде він зазначив, що бажання президента України Володимира Зеленського бачити рашистську сторону на другому саміті миру є правильним розігруванням карт. Стубб наголосив, що Україна наразі перебуває у набагато сильнішій позиції, ніж два місяці тому. Сили оборони отримують обладнання та кошти, необхідні для утримання своїх позицій. Ми більше не перебуваємо в ситуації, близькій до відчаю, в якій ми були навесні із блокуванням американської допомоги та труднощами Європи в доставленні обладнання до Києва. Також немає ніякого рашистського прориву. За даними нашої розвідки, Ерефія не просувається вперед, а її втрати ще більше, ніж раніше, пояснив фінський президент. Відповідаючи на питання, чи настав час говорити про переговори або територіальні поступки із боку України, Стубб підкреслив, що потрібно розрізняти можливий дискусійний процес та мир. За його словами, початок перемови не означає, що обов'язково треба йти на поступки. Він зауважив, що для успіху цього процесу президенту України потрібні чотири елементи. Перший стосується територій, які зараз окуповані Р Ф, і це буде лише його рішенням. По-друге, Україні потрібні гарантії безпеки, і тут ми можемо допомогти через двосторонні угоди та можливий шлях до НАТО і, звичайно, до самого Європейського Союзу. Ну а по-третє, необхідне правосуддя для рашистських воєнних правопорушників. І нарешті Зеленський потребує підтримки для відновлення своєї країни, розповів Стубб. Президент Фінляндії впевнений, що для досягнення миру країна-нападник повинна вивести свої війська з України, але це не можна розглядати як попередню умову. Ми повинні переконати глобальний південь, що те, що робить Ерефія, це імперіалізм. В їхніх інтересах покласти край цьому конфлікту. Якби лідер Китаю Сі Цзіньпін хотів зупинити війну, він міг би зателефонувати Путлеру і сказати «досить», додав політик. Окрім того, Стубб додав, що Китай міг би зробити багато, щоб зупинити бойові дії, оскільки він має сильну позицію стосовно Ерефії. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.